Теплі кольори та очікування дива у Івано-Франківську відкрилась різдвяна виставка. Представили її митці як місцеві, так і з сусідніх областей.
Прикладаємо максимум зусиль, аби ця виставка насправді була тематичною і атмосферною, щоб аура Різдва, оцих наших свят, зимові пейзажі в тому числі, щоб вони були обов'язково присутні, щоб найменше було оце, власне, літніх, сонячних, щоб все-таки було оце відчуття середини зими і різдвяних свят.
Серед робіт картини виконані у різних техніках: розпис на склі, керамічні скульптури, вишивка та інші твори на різдвяну і святкову тематику. Серед них неможливо не побачити ікону святого Казимира. Намалював її відомий художник Дмитро Сивак. Митець розповідає, працював над нею не один місяць, адже виконати її не так вже й просто.
Воно швидко такі речі не робляться, тому що він надто складний, він не уставлений образ, і це не копія, а це творчий образ такий. Я мусив зробити такий ескіз, пізніше картон, картон називається в натуральну величину, перенести на дошку, і то вже по технології дерево, левкас, акрилик, позолота. І я його виконував, ну, 2 місяці.
Завітав на виставку й міський голова Руслан Марцінків. Каже, потрібно пам'ятати і цінувати традиції свого народу.
Я дуже вдячний нашим художникам, митцям, які щороку роблять таку виставку саме перед різдвяними святами. Можливо, ви знаєте, зараз і так дуже багато чогось такого нехорошого, злого. Нам потрібно наші вічні цінності, добро, яке віщує народження Ісуса Христа.
Насолодитись різдвяним духом можна впродовж січня у виставковому залі Національної спілки художників. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.